Порада. <laughs> Боже, я позорисько. Філяй, філяй. <laughs> Ви дивіться, який тут філяй, філяй. Ти подиви, як шпрехаю. Це ваш таропрогноз на березень 2026 року. Так, овни, давайте дивитися, що може цікавого статися у березні у вас. Що вам варто знати <laughs> цього разу. Так, як ви бачите, я прийшла на українську мову. Я не знаю, чи у мене це вийде нормально, <laughs> щоб вуха не в'яли <laughs> в людей, <laughs> чи ні, я не знаю, але я спробую. Ось, і ви напишіть свою думку. Мене цікавить думка саме людей, які розуміють українську мову. Ось, далі, що я хочу ще сказати. У мене змінився формат в минулих відео. <coughs> Я знімала 5 відео, різних 5 відео, 5 рубрик. Зараз ці всі 5 рубрик я всуну в одне це відео, поділю його, і ви можете, якщо ви не хочете дивитись всі 5 рубрик, ви можете вибрати собі ті, які вам потрібні, або подивитись все відео просто під кофійок. <laughs> Так, дивіться, яка в мене верба, це жива. Ну, я маю на увазі не дерево живе, а віточки. Це я купила, не зірвала ніде. Це продаються в магазинах. Так, все, 5 рубрик у нас залишається. Перша загальна, потім гроші, потім кохання, потім попередження і порада. На кожну рубрику різні будуть у нас колоди карт. Перша загальна, і це у нас 78%. <laughs> Ой, 78 історій називається. Дивимось. Ну, до 5 карт. Якщо всі добрі, то ми не будемо в жопу заглядати і просто витягнемо там, допустим. Ну, у мене такий полусуржик, полухіруржик буде. Ну, що робить? Так, погнали. О, ёб твою мать. <laughs> Так, дивіться. Це 79 карта у цій колоді. Це така, знаєте, карта сюрприз. Це карта, яка каже, що овни, все, ви у березні чогось досягнете. І карта прям попереджає вас, знаєте, що не, як це сказати, не бросайте, да? Не бросайте на пів шляху те, що ви робите. Тобто це карта про те, що у мене вийде, я вже майже ось, я не знаю, може це якесь там підвищення, може це якась там більша зарплатня, може ви там бізнес свій відкриваєте. Тобто це карта, коли вже ось останні кроки, два останніх кроки. Але таке, що цікавого в цій карті, дивіться, як потягало його. <laughs> Ви бачите, такий він зашмурганий, грязний якийсь, ну, тобто, ви розумієте, ну, якщо ви овен, якого також потеребонькало <laughs> по всіх той, то, ну, вам повезе. У березні повезе. Це вже, от, знаєте, коли все. Я дістаюся до світла свого, до своєї мети, до своєї цілі. Крута карта дуже. Так, наступна карта. О, ну, <laughs> дивіться.
Ваш аркан, імператор, овни. Дістався він своєї цілі і все, і сидить, ти посмотри, який. Отакий. Дістався своєї цілі, все, і сидить такий довольний. Імператор – це власть, це сила, це, знаєте, коли я контролюю все, коли я цар і Бог, і я не знаю, там, хто завгодно, у мене все виходить, у мене все під контролем. Це такий ваш комфортний стан, я хочу сказати. Це коли вам добре, це коли вам комфортно, коли вам кайфово, коли ви все контролюєте, коли ви можете бути якимось начальником, там, я не знаю, ви можете бути людиною, яка контролює, можете бути підвищення якесь там отримати. Ну, таке щось, знаєте. Ось, дуже сильна карта. Ну, це власть. <laughs> Доминируй, властвуй, унижай. <laughs> Наступна карта. Ой, а тут у нас вісімка мечів. Вісімка мечів – це про те, що я відсторонююсь від інших людей. Це така от ковідна карта. <laughs> Дивіться. Це така ковідна карта, яка, що я не хочу ні з ким розмовляти, я не хочу ні з ким. Це може бути робота з дому, по-перше. Це можна трохи прихворіти, ОРВІ, банально. Це може просто бути таке бажання ні з ким не спілкуватися. Ну, типу, пішли ви всі нахер, не хочу я з вами від когось можете відморозитись, <laughs> або, я не знаю, там паузу якусь взяти, знаєте, ну, таке бажання, щоб ніхто мене не трогав. Але більше вона дуже часто програється так, що це коли з дому, працюєш з дому просто. Так, четверта. О, ну я 100% кажу вам. Це сімка у нас, сімка. Сім денег, сім денег. <laughs> Сім денег. От як його сказати правильно? В моєму стилі, розумієте? Коротше, це карта процес. Це процес заробітку. Я працюю, я вкладаюсь, я щось роблю. Це, знаєте, таке, це не навчання, але ви можете десь щось хапати, отак от, мені треба ця інформація, ця, ця, ця. Ну, така карта цікава. І це про зростання. Це не те, що ви вже отримали собі кошти і все, сидите такий довольний. Ні. Це тут треба трохи попахати, <laughs> пахати. Треба трохи пахати. Ось така карта. Але це про розвиток. Це такий, знаєте, йде процес. Тобто не те, що сидите і грошей у вас немає, у вас все, херня якась. Ні, ніфіга. Тут хороша дуже карта. І п'ята карта. П'ята. О, десятка денег. Ох, кака карта хороша, кака. Та кака разниця? І так ви мене всі зрозумієте. Так, значить, що ми маємо здесь? Ми маємо здесь карту, це про купівлю житла, про те, що на вас можуть переписати, як вона називається, не знаю, я вже її забула на всіх мовах. Наслідство. Наслідство на вас можуть переписати. Це коли ви можете купити комусь там своїм дітям якусь, може, хату чи щось таке, знаєте. Це така карта, яка символізує, де ви можете якийсь фундамент отримати в сенсі життя, може отримати там ВНЖ якесь подовження <laughs> для українців, так? Ось, ну, то також це, або якісь документи, або, ну, то есть, це така карта не просто про дохід, а про те, що ви можете десь заземлитися, можна так сказати.
Тобто там, де я можу отримати великі, великі гроші, або це може бути підвищення, тобто ви вже якийсь рівень пройшли у роботі, я хочу так сказати, і тут у вас йде підвищення якесь, тому що ви це, ну, заслужили. Ось, так що загальний прогноз у вас охеренний. <laughs> Овни. А, ноги заніміли. Так, далі, овни, у нас йдуть гроші. Гроші. Для грошей ми беремо колоду, яка 78 дверей. Давно я з нею не працювала, зараз ми подивимось, що тут цікавого для вас буде. Гроші, овни, березень. Дивимось, перша карта. О, ух ти! Закохані. Перша карта закохані – це пропозиція до вас, грошова якась, і де ви можете, так знаєте, вибирати, чи мені це підходить, чи не підходить, я ще не знаю. Але це якась пропозиція, яка вам сподобається. Щось таке добре, знаєте, <laughs> що ви прям будете кайфувати, ви прям будете вибирати, обирати, таке, знаєте, моє чи це не моє, чи мені <laughs> треба приймати, чи не треба. Дві, я хочу сказати, навіть дві буде добрі пропозиції для вас. Так, друга карта. О, йо-майо, колесо фортуни. Колесо фортуни. Колесо фортуни – це, знаєте, коли якийсь випадок <laughs> з вами може статися. Це діло случая, як то кажуть. Це карта, яка каже про те, що щось повернеться у вашу сторону. Особливо ось ця пропозиція, якась спонтанна, можливо, пропозиція грошова, або підписання якогось договору, або колаборація, на яку ви не розраховували до того. Ну, тобто це щось таке, чого ви не планували цього, а воно сталося. Ви розумієте, як, Боже, які карти шикарні, я не можу. Це може бути грошова пропозиція, це може вам якусь там должність дадуть, понімаєте, <laughs> розумієте? Це може бути якась колаборація для вас дуже вигідна, дуже круті, круті карти. Ну, мені ще треба настроїтись, ви ж розумієте, що я в житті не розмовляю українською, але для відео я хочу розмовляти українською. Тут так, трійка кубків. Трійка кубків – це у нас новий колектив. І він такий, знаєте, для вас може бути, або це ваші люди, з якими ви, може, там щось починаєте, або це початок. Тобто це дуже гарні емоції, це прям кайфові емоції, це коли ми разом, це коли мені подобається, це коли класний у мене колектив, або класні друзі, або класні, класні партнери. І мені прям у вас троє тут буде, тройнічок якийсь. <laughs> Розумієте? Там прям втроєм, прям ось так буде. Ось, і вам прям сподобається, якусь ви пропозицію приймете. Третя, четверта карта. О, ніхера собі. П'ятірка кубків. П'ятірка <laughs> кубків – це такий, знаєте, переживаю, дуже переживаю, дуже себе накручую, дуже, не знаю, якусь невпевненість якась, або, може, якісь підозри, або, може, у вас такі, знаєте, будуть. Ну, тобто це коли я себе накручую більше, ніж воно того є, ніж воно того вартує взагалі. От щось таке дуже переживаєте, може, переживаєте за те, що не потягнете, або можуть у вас по цій карті можуть бути такі мислі, що я недостоїн або недостойна. Знаєте, ось щось таке може бути тут, відчувається мені. П'ята карта.
П'ята карта. О, дев'ятка мечів. Дев'ятка мечів – страхи. Це тупо страхи. Ви чогось боїтесь. У грошовому сенсі ви чогось боїтесь. Можливо, ви боїтесь, може, у вас якась пропозиція, там, знаєте, така не дуже чиста, і ви боїтесь, якби жопа в милі не була б <laughs> через цю пропозицію. Може бути таке. Ну, а чому ні? Ось, але я вам хочу сказати, що ось п'ятірка кубків, вона завжди дає, а поряд з дев'яткою мечів, вона завжди дає таке, я дуже переживаю, я дуже там таке безпокойство, хер поймі чого взагалі. Ну, тобто, немає сенсу в цьому. Немає сенсу. Не все так страшно і не все так погано, як ви собі це накрутили. Ось до чого це йде. Тому давайте ще одну карту потягнемо, хочеться. О, туз жезлів, який старикашик, дивіться, який. Туз жезлів – це у нас початок, це нова енергія, знаєте, це коли все, я готовий. Тобто ви от собі там будете м'яти-м'яти циці. <laughs> Ужас, як воно звучить українською. Оце я обично кажу сісі м'ять. <laughs> А тут ужас якийсь. Ну ладно, нічого. <laughs> Нічого страшного. Ось, але все одно почнете, щось почнете. Мені здається, знаєте, це дуже попахує новою должністю, як воно українською забула. Можете мені не писати, це ж в моменті, розумієте? І мені, я українську то нормально, там шпрехаю <laughs> все гуд, але коли в моменті тобі треба отак переключитися і тобі треба багато розказати, то якесь слово може вилітіти з голови, і ти сидиш, як ото дебіл, <laughs> не можеш 2 плюс 2 скласти. Тобто зрозуміли ви, так? Почнете. Ну, я що хочу сказати, що ваші оці переживання до сраки всі. Ось і все, що я маю вам сказати. І плавно переходимо до наступного прогнозу. Це у нас кохання, рубрика. Рубрика кохання. На кохання ми будемо дивитися, як воно, провідці, таро провідців, провідців, провідці, провідці, як вони будуть? Українською я взагалі хер знаю, як провідець, провідець, провідці. <laughs> Ну, ви зрозуміли. Так, погнали. Перша карта. Кохання овни. О, десятка кубків. Десятка кубків – це злагода в домі. Це, знаєте, коли все добре, коли ми разом, це коли все зрозуміло. Якщо у вас до березня були якісь, особливо, особливо важливо, якщо у вас до березня були якісь там непонятки, якісь, щось ви там виясняли, може, знаєте, таке, це у березні 100% налагодиться, налагодиться, все так добре, і можете з'їхатись разом, можете якось, таке, знаєте, карта об'єднання, коли все нарешті стало на свої місця. Тому що це десятка, десятка – це завершення. Ось, і не в сенсі завершення стосунків, а в сенсі завершення якоїсь ситуації, знаєте, коли все стало на свої місця і у гарному сенсі завершення. Друга карта. Ой, зірка, зірочка, здійснення бажань. У коханні здійснення бажань, здійснення цілей, це може бути пропозиція, це може бути, ви, я не знаю, там, знайомство, якщо ви вільний овен, це може бути знайомство з якоюсь людиною, про яку ви мріяли, або, може, якесь побачення вашої мрії, або ну, щось про те, що <laughs> сталося, як бажалося. Ось так хочу вам <laughs> <laughs> Ти подиви, яка, ти подиви, як шпрехаю. Вже вірші сочиняю, тут сиджу. Нормально, нормально. Так, третя карта. О Боже, десятка жезлів. <laughs> А стоп, а це взагалі інша, з іншої колоди. Ах ти ж біженець. Коротше, це з іншої колоди, але вона вилізла, то має, ну, маємо, що маємо вже. Десятка жезлів – це жопа в милі. <laughs> Ну, це коли, знаєте, навалилось. Навалилось дуже багато у коханні, або це просто якась така полудепресняк, або хтось на вас дуже сильно давить, і вам це не подобається, тому що ви, ну, хочете якихось розслаблених таких стосунків, щоб вас ніхто не трогав, щоб вас не замахував ніхто, розумієте? Але ви не можете це отримати. Ну, серйозно, не можете отримати, тому що от людина прям давить на вас, прям от замахує. <laughs> Прям таке. І у вас вже волосся дибки стає, що якого хера, що ви всі від мене хочете. Або, може, там родня якась, рідня, родня від вас. Коли ви вже як воно там, одружитесь, або коли ви там вже діточок народите, ідіть нахер всі. Ось, ну, тобто, зрозуміли, так? Четверта карта. О, паж кубків. Паж кубків – це такі, знаєте, по-перше, це може бути людина така, котра дуже багато бла-бла-бла поряд з вами. Це може бути ця людина. Ну, тобто вона вам подобається, щось до вас там з претензії на кохання, <laughs> на якесь відносини, але дуже багато трендить. Ось, в плані того, що <laughs> а я, да ми, да ви, да тут, ну, тобто, або може цієї людини дуже багато у вашому житті, прям він вас вже замахав. Ну, тобто таке може бути також. Або вас замахали його сказки на ніч. <laughs> Потому що, ну а що, щось вам там розказує, щось вам там починає оце лапшать, або, знаєте, або це може бути, ну це такий я вже смисл дуже в негатив кудись повела, але це може бути також, знаєте що, коли зароджується почуття, тільки зароджується, тільки оце починається там, я не знаю, там бабочки, як вони будуть, стойте, стойте, <laughs> боже, чорт, я як Азаров, Азіров. <laughs> Ой, боже, подождите. Метелики, метелики в животі. Ось, що я хотіла сказати. Ну, все я пам'ятаю. Ну, я ж кажу, в моменті, знаєте, воно як вилітає оце слово з голови. І сидиш таке щось <laughs> несеш, що на голову не натягнеш. Так, але мені подобається такий формат, трохи, трохи живенький. Так, і п'ята карта у нас зараз. П'ята карта. Опа. Опа. Філяй, філяй. <laughs> Ви дивіться, який тут філяй, філяй. <laughs> Ой, коротше, це у нас диявол. Це у нас карта спокус, пристрасті. Це карта, яка каже про те, що у вас в стосунках можуть бути такі відносини, да? Дуже пристрасні, дуже Ой, я не знаю, ну коли, ну ви зрозумієте, не буду тут зараз, ви самі все зрозумієте. Це так також можуть бути якісь маніпуляції зі сторони людини, да, партнера вашого, або вас, хто вас знає, може, ви там маніпулюєте наповну, або це можуть бути, ну це таке, знаєте, якісь такі, про що не прийнято казати вслух. Якісь моменти між вами можуть бути, там хер знає, що між вами там <laughs> происходит. Ось, ми не будемо це дуже, дуже сильно обсуждати здесь при всіх, нахера воно нам надо. <coughs> Але ви зрозуміли, якісь такі можуть бути у вас там стосунки, так? Може складатися не тільки з двох людей. <laughs> Ось. Так, ну і все, переходимо до наступної рубрики. А наступна рубрика у нас називається «Попередження», і для неї ми беремо колоду, яка називається «Розкрите таро». Розкрите. Зараз ми подивимось. 5 карт овни дістаємо. Що там за розкрите таро у нас? <laughs> Перша карта. Попередження. Про що хочуть попередити карти? Король кубків. Король кубків – це людина, мужчинчик якийсь. Це може бути ви, можете бути ви, або може бути з вами якийсь там, можливо, водних знаків зодіаку, або такий дуже чуттєвий, знаєте, такий, як сказати, глибокий, цікавий, дуже про вас піклується, дуже ви йому цікаві. Ну, тобто це людина, яка хоче знати, що з вами відбувається. Ця людина може бути вашою опорою, або вам треба звернути на цю людину увагу. Це ж у нас попередження, рубрика. Треба звернути вам на цю людину увагу, тому що він, ну, якийсь може, знаєте, викликати у вас таку панічну атаку. <laughs> Може, якось така підозра якась, щось ти мутиш, чувак, щось це мені щось не те. Але, або якщо ви мужчина, постой, постой, <laughs> куди ти мужчина? Коротше, якщо ви той мужчина овен, чоловік овен, то у вас може бути оце ось дуже такі глибокі мислі, <laughs> думи стосовно якоїсь дівчини, жінки. І зверніть на це увагу, бо карта попереджає, що ну, дуже вас якось прив'язує, дуже вас тягне до неї. Тобто це не є ок, цей адреналін, він не має бути, так не має бути. Тобто ви сприймаєте цей весь адреналін за пристрасть, а насправді це ваше, може, тіло там вже, знаєте, таке, о, куди ти лізеш? <laughs> Так, друга карта. <coughs> Двойка мечів. Доведеться зробити вибір. Хочеш ти цього чи ні, тобі доведеться зробити вибір стосовно чогось. Стосовно, ну от ти відтягуєш, карта попереджає, досить відтягувати, досить тягнути кота за яйця. Пора вже час зробити цей вибір нарешті. Ну, стосовно чогось, у кожного овна своє там життя, але вам щось треба так виясняти вже. Оприділіться, оприділіться. Ну, не знаю як. У мене так не працює челюсть. <laughs> Оприділіться. Третя карта. Ой, сила. Карта попереджає, що сили в тебе хватить на те, щоб оприділитися.
Зачекайте, як воно буде українською? Визначитись. О, Боже. Ой, я цілую ваші вуха, <laughs> поки ви це слухаєте. Так, сила у нас. Сила — це означає, знаєте, яка б карта попереджає, що яка б там навкруги тебе не була така ситуація важка, знаєте, запара, ти витягнеш це, ти в цій запарі відчуваєш себе як риба у воді. Тобто ти навіть себе відчуваєш комфортніше, ніж коли все добре. Ось в чому парадокс. Ось в чому парадокс. Тобі комфортно, коли ось ця запара, і карта попереджає, що вір в себе, ну це окей, це так і має бути. Ти дуже така надійна людина, коли стосується якоїсь проблеми, знаєте, якісь проблеми, всі бігають, щось там оруть, а ви так спокійно, все вирішиться, все буде добре. Так, і четверта карта. О, колесо фортуни. Колесо фортуни, карта попередження, да? Що ваші плани, ось ви там собі щось плануєте, щось ви там собі робите, щось ви там думаєте, я зроблю це, я зроблю так, я зроблю сяк. А колесо фортуни каже, що хрен тобі <laughs> в маслі, і каже, що я сама, ну, Всесвіт каже тобі, я сам рішу, <laughs> я сам рішу. <laughs> Пам'ятаєте, відео таке гуляло десь? Ось, і, ну, тобто, це про те, що може десь повести, може десь скластися не так, як ви собі плануєте, не так, як ви собі гадаєте. Це якийсь случай, спонтанний, що неможливо контролювати, але дуже часто він буває дуже офігенним, особливо, коли якісь проблеми. Знаєте, ця карта, коли вилазить у проблемних ділянках, <laughs> ось, це означає, що вона все вирішить як треба. Це може, знаєте, бути ось якась там, ти думаєш, там якісь собі плани строїш, там туди, що, то зробити, до того звернутися, ти там порішать, порішать, а тут раз хтось тобі дзвонить: "Слушай, <laughs> алло, чувак, а тут таке діло", і ти такий: "Фу, Боже, як ти вчасно". Поняли? Ось цей вайб цієї карти. Так, і п'ята. О, як вона? Колесниця, колесниця, колесниця. Ого-го. Боже, у вас на попередженні карти такі круті. Слухайте, три з них старші аркани. Колесниця — це коли все йде вгору. Тобто, хочу сказати, овни, для вас оце почався новий рік, рік коня 17, як воно? Лютого. <laughs> Запаяло. 17 лютого. Новий рік, рік коня. Рік коня, тільки зараз він починається, 17 лютого, не раніше. Ось, і у вас все піде вгору. Все піде вгору. Причому це буде залежати від вашого рішення. От після вашого рішення, оцього, де ви нарешті знесетеся, <laughs> як курка, да? Ось, у вас піде вгору, у вас і сила з'явиться. Ви можете навіть відчувати вже в ці дні, що ви якось у вас багато енергії, якось вам прям комфортно, вам класно. І у вас піде все вгору, то карти попереджають, ось я зараз на всі на них дивлюся, і вони попереджають, що не тормози, тому що все ось-ось у березні особливо піде вгору дуже швидко, дуже круто, дуже так будуть мінятися, знаєте, якісь Якісь важливі будуть, я не знаю, події ставатися у вас у березні. Не тупіть в цей момент. Ось що хочу сказати вам. Так, ну і ми переходимо до останньої рубрики, яка називається у нас порада. Порада. Так, а на пораду, <laughs> а на парад. <laughs> Боже, я позорисько. На пораду <laughs> ми візьмемо, це «Пульс міста» називається колода. «Пульс міста». Дуже гарна колода, просто шикарна, дуже мені подобається. Що там за пораду вона зараз овнам дасть? Дасть. Перша карта. Паж жезлів. Дивіться, який гарний хлопчина. Паж жезлів – це у нас людина, яка навчається, яка планує, яка готова йти вперед, яка нічого не боїться, яка розуміє, якщо мені недостатньо якихось знань, то я, в принципі, можу, <laughs> їх добрати. Я можу десь довчитися, я можу десь щось узнати, якусь там, я не знаю, там інформацію, яка мені потрібна. Це розвиток. Розвиток та зріст. Мені так здається, може, ви на якійсь новій должності, як вона должность українською, по посаді, на якійсь новій посаді будете. Ось. І там ви будете, знаєте, паралельно не тільки працювати, але й вчитися, навчатися. Ось це, і це все буде дуже швидко, дуже бистро, дуже драйвово для вас. Так, друга карта. Що це у нас? П'ятірка пентаклів. Це я не помічаю тої перспективи, я не бачу, я не помічаю якихось моментів, де я можу заробити. П'ятірка пентаклів, це, знаєте, це коли ви дуже сильно фокусуєтесь на якихось непотрібних моментах. Наприклад, ви отримали нову посаду, і, ну, тобто вас оцінили, все супер, все класно, але ви настільки боїтеся, може, але ви настільки в собі не впевнені, і ви думаєте: "Боже, я не недостоїн, да? Я не достоїн цієї посади, я не достоїн тут бути". Ось якісь такі мислі у вас можуть бути, дурня повна просто. Ось, тому дуже-дуже <coughs> велика порада не робити так, не переживати. Якщо вас вибрали, якщо ви вже знаходитесь в тому місці, <laughs> де ви знаходитесь, значить, ви кращі, значить, ви заслуговуєте на це, значить, це ваше місце. Третя. О, сімка пентаклів. Зрощую гроші, заробляйте гроші, перестаньте, я не знаю, там якось ось дуже, дуже цікаво, да? Тут ці дві карти випали. Тут я не помічаю перспектив якихось, я не знаю, там моментів, а тут, пожалуйста, пожалуйста, працюй, заробляй, вкладай гроші, час, ну не гроші, час свої, да, знання свої, плануй, тобто розвивайся. Це розвиток, це карта процесу, про те, що розвиток йде. Хочеш ти цього чи не хочеш, це вже друге питання. Але розвиток йде і дуже гарно йде, добре йде, файно. <laughs> Так, третя карта. О, ні, четверта. О, знову, знову колесниця, колесниця, дивіться.
Розвиток, скорость, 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 чи як воно буде українською? Швидкість. Розвиток, швидкість, я не знаю, сила. Подивіться, як він пхне. Подивіться просто. Дуже круто. Дуже крута карта. Знаєте, таке, як ваша енергетика прям овінська. Овінська енергетика, коли швидко, коли драйвово, коли це розвиток. Це карта каже, да, у нас же ж тут порада, це карта каже, йди вперед, нікого не бійся, нічого не бійся, в тебе все, це перспектива, це мотивація, це йду до цілі. Це дуже крута карта, офігенна просто, одна з кращих, я можу сказати, і ще старший аркан, на минуточку. І п'ята. О, тут у нас цей, як він буде, підвішений. Оце я забула, я тут навіть не скажу зараз. Повішаний, повішаний вона називається, але мені так не подобається це назва українською, повішений. Хай буде на паузу. <laughs> Не знаю, як його сказати. Повішаний. Ну, повішаний хай буде, хер з ним. Це карта паузи. Це карта, коли, знаєте, ось ви рядом з цією, да, хитро як, хитро-мудро, хитро-вумно. Тут у нас колесниця, а тут у нас повішений. Колесниця – це я рвусь вперед, я йду вперед, я прям хочу рвати і метати, у мене дуже багато енергії, знаєте, тут дуже класна карта. Але ось ця каже тобі, ну, ти чекай, ти ось зробив, ну, тобто трохи-трохи <laughs> орієнтуйся <laughs> в пространстві. Ти зробив там, досягнув однієї цілі, зроби паузу, зроби паузу і подивись, куди тобі далі, щоб ти оце не пер вперед, знаєш, як ото скупий платить дважды, є така поговорка. Ось, а тут, щоб ти два рази не робив одну і ту роботу. Тобто ти маєш чітко розуміти, куди ти йдеш. Тобто в якийсь момент тобі треба робити отак: встав, подивився, ага, і далі поїхав. <coughs> Знову встав, подивився і далі попер. Тобто оці робити паузи, або це може стосуватися також якоїсь ситуації, яка може стати на паузу. Але це порада, це карти про поради, і тут карта радить вам, ну, робити паузи там, де це потрібно. Тобто баланс, я не знаю, тримати баланс між оцим своїм, знаєте, вогнем, тому що зараз же ж цей коня, год коня, рік коня, і у вас ви також вогонь, і у вас буде дуже багато енергії, дуже будете переть вперед. Но при цьому, щоб це не було, знаєте, як занадто. Тобто контролюйте оцю енергію, коли хочеться прям рвати і метати, коли хочеться всім доказати, що я прям вообще просто баба-вогонь <laughs> або мужик-вогонь, да? Ось, тобто треба брати оці якісь паузи на відпочинок, можливо, також, why not. Ось, ну, тихо, спокійно.
Ось такий у нас вийшов прогноз. Пишіть, пишіть, <laughs> пишіть, шкрябайте, як вам сподобалось чи ні. Я розумію, що можуть бути люди, яким не подобається, <laughs> що я перейшла на іншу мову, але, ну, це ми опускаємо, я не буду ні з ким вступати в дискусії стосовно цього, це моя воля, це моє бажання, і я зараз спробую. Якщо мені воно плюс-мінус зайде, чому ні? Я хочу так, я хочу розмовляти українською мовою, я хочу добавити, розбавити цей контент україномовний <laughs> своїм азарівським <laughs> українським. Нічого страшного, це таке легко, цікаво і, знаєте, якось на лайті. Ось, тому пишіть свої коментарі, підтримуйте обов'язково, кому сподобалось, там, я не знаю, є така кнопочка «Захайпіть». Ось, натискайте її, просувайте, діліться цим прогнозом. Я буду дуже вдячна вам за підтримку, тому що вона дуже потрібна україномовному контенту. І мені наразі також. <laughs> Тому що, ну, ви розумієте, да? Перейшла різко на українську, ви ж розумієте? <laughs> Все. Цілую, люблю.